Доброго дня всім, шалом або миру вам. Прогулюючись Львова, можна побачити багато табличок, що тут була єврейська синагога, єврейський шпиталь, будинок, пов'язаний з тим чи іншим діячем єврейської культури, науки, мистецтва. Тож чому так багато було євреїв у Львові? Що змінилося зараз, чому є небагато? Що спільного в історії України і Ізраїлю? Давайте ми собі так заглянемо на львівські вулички і порівняємо історію та сьогодення. Спочатку я дещо хотів сказати про статистику. В тисяча дев'ятсот десятому році у Львові проживало близько шістдесяти тисяч євреїв. Це десь двадцять сім — двадцять вісім відсотків населення. На початок Другої світової війни їх було понад сто тисяч, понад тридцять відсотків населення. І в липні сорок четвертого року, коли Львів звільнили від нацистів, євреїв залишилося лише поодинокі особи, які рятувалися в підвалах, в підземеллях, в монастирях та в каналізаційній системі. Свідчить пам'ятна таблиця на вході до єврейського гетто, лише там було знищено близько ста тридцяти семи тисяч євреїв, а скільки ще їх було знищено в концентраційних таборах. Це є величезна трагедія. Взагалі, на початку ХХ століття в Галичині проживало дев'ятсот тисяч євреїв. Мається на увазі не тільки Західна Україна сьогоднішня, але і частина е, Польщі. Приблизно так, як зараз ми можемо бачити на мапі, хоча не цілком відповідають сьогодні кордони. Звідки взялося так багато євреїв на території Львова і Галичини? Їм давав різні пільги Казимир Великий, польський король, який є дуже шанований, і навіть на п'ятдесят злотих його можемо побачити. Дехто поговорює, що в нього була коханка Естера, і через це він мав таку велику благосхильність до євреїв. Але як би там не було, Казимир Великий був мудрим правителем. В той час, коли по всій Європі переслідували і ганяли євреїв, він давав їм прихисток, бо розумів, що євреї не бунтуються, сумлінно сплачують податки і збагачують державу. Навіть в Кракові таке передмістя є, яке називається Казіміш, населене євреями, і хто сьогодні поїде на екскурсію, може побачити в південній частині Кракова це передмістя. Наступні королі з інших династій дуже часто підтверджували привілегії Казимира Великого, хоча не все було гладко, особливо під час воєн та епідемій. Коли Польщу розділили три великі держави, Львів відходить до Австрії, потім Австро-Угорщини. Після тисяча вісімсот сорок восьмого року дуже прав побільшало, порівнюючи з попередніми часами.
Коли після Першої світової війни розпалася Австро-Угорщина, євреї в польсько-українському конфлікті були нейтральні, але багато розуміли, що краще буде українська держава, тому в армії УГА був жидівський курінь або єврейський, яким командував Соломон Ляйнберг. На фото він обведений червоним. Хоча треба признати, що серед польських офіцерів теж було багато етнічних євреїв. Тут я коротко хотів згадати про Хайма Кагане, який воював в українській галицькій армії, а пізніше е, був живою легендою військово-повітряних сил Ізраїлю. В час Другої світової війни він відзначився в Північній Африці, і про нього знятий навіть художній фільм.
Tobruk, Universal's most exciting.
А тепер давайте так би умовно зависнемо у Львові початку двадцятого століття і подивимося, як євреї впливали на Львів і як Львів своїм чином впливав на євреїв. Велика частина львівських євреїв були юристами, лікарями, але й теж було багато євреїв, які ледве зводили кінці з кінцями. Дуже було багато асимільованих євреїв, тобто які себе почували поляками чи німцями. Один з таких польських євреїв – це Станіслав Лем, дуже відомий письменник-фантаст, який народився і жив у Львові, пережив Голокост, а потім вже жив і помер у Кракові. Також недалеко від центру та університету проживав Людвіг фон Мізес, один із засновників теорії економічного лібералізму, економіст. Також у Львові була потужна наукова школа, особливо математики та фізики. Хуго Штайнхаус е- з Ясла, з Кременця Марк Кац. І неможливо оминути Станіслава Уляма, е- львівського вченого, який потім емігрував до Америки і був один з трьох батьків американської водневої бомби. А тепер зі Львова умовно перенесемося до Бродів. До речі, сто років тому в Бродах проживало більше єврейського населення в відсотках, ніж зараз в Ізраїлі. Там е, народився Йозеф Рот, дуже відомий австрійський письменник, багато творів якого було екранізовано. А якщо з Бродів перенестися до Дрогобича, то там е, сто років тому назад проживав Бруно Шульц, письменник та художник, який залишив багато таких вражень про Дрогобич того періоду.
Писав він польською мовою, бо теж був таким асимільованим євреєм. Але якщо говорити про Дрогобич, то там е- одружилася людина в синагозі, яка була прем'єр-міністром Польщі і одна з знакових фігур Ізраїлю. Це Менахем Бегін. Там він познайомився зі своєю Елізою, яка супроводжувала його все життя. Менахем Бегін був досить такою суворою людиною, його деколи називають єврейським Бандерою, тому що в шляхах здобуття незалежності Ізраїлю не гребував будь-якими методами, а Еліза супроводжувала його все життя до самої старості. Ну і не оминемо Золочів біля Львова, звідки походив Нафталі Імбер, автор слів Гатіква, гімну сучасного Ізраїлю. На одному з львівських будинків можемо побачити мурал, присвячений йому. Ну і для тих, хто дослухав мене до цього моменту, хочу сказати, що біля площі Ринок на вулиці Шевських є ресторація Бачевських, одна з найкрасивіших і найсмачніших ресторацій Львова. А все почалося з того, що в тисяча сімсот вісімдесят другому році на околицях Львова почав вести свій бізнес, пов'язаний з горілкою, Лейба Бачелес. Це завжди був прибутковий бізнес, і тому не всім дозволялося е, входити в нього. Але це є зовсім інша тема. Е, він цей бізнес передав своєму сину, син ще одному сину. І е, на початку двадцятого століття фірма Бачевських була одна з найзнаменитіших фірм. Один з таких менеджерів найкращих це був Юзеф Адам Бачевський. Його ми можемо якраз бачити на фотографії. Горілку знали і раніше, але щоб міцний алкоголь не дер душу, то фруктові наливки це були те, що потрібно. І фірмовим був лікер Бачевських, який було невстидно взяти навіть для друзів чи десь мандрівку за кордон. Декілька років тому назад відкрили ресторацію Бачевських, яка пригадує нам про цю родину, давню традицію, і де люди можуть скуштувати щось смачного. На другому поверсі є відкритий зал в єврейському стилі, що нагадує єврейське походження цієї львівської родини. Коли почалася Друга світова війна, зрозуміло, вони змушені були покинути Львів. І ще один дуже красивий будинок у Львові – це єврейський госпіталь Мауріціуса Лазаруса. Зараз там знаходиться пологовий будинок. Він побудований в такому мавританському стилі і теж є одною з окрас міста Львова.
А тепер я хотів трішки підсумувати. Львівський Ізраїль закінчився в часи Голокосту. На цитатах євреїв біля руїн синагоги «Золота Роза» світ поділений на три частини – до Голокосту, Голокост і після Голокосту. Після вигнання нацистів ситуація для євреїв не покращилася, йшло далі переслідування різних національних рухів. А в дев'яностих і на початку двохтисячних років багато євреїв іммігрувало до Ізраїлю, ставши новими репатріантами Олім Хадашім. І з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року будують державу Ізраїль і борються з терористами, які кажуть, що такої держави немає. Подібно і Україна заплатила від чотирьох до десяти мільйонів жертв Голодомору більшовицько-комуністичній системі, не говорячи вже скільки людей було ув'язнено в концтаборах, в'язницях, переселено. І ноги ростуть всюди з одних тих самих джерел. Тому Кремль, Московія та Іран дають ті самі пагінці – Ел Де Ен Ер, Вагнер, Хамас та Хезбола. В сорокових роках євреї не могли повірити, як нація, яка дала стількох філософів, вчених, мислителів світу, яка була інтелігентна, цивілізована, може знищувати людей в концтаборах. А сьогодні люди не можуть повірити, як нація, яка дала стількох поетів, мислителів і таких людей, як там Пушкін, Достоєвський, Толстой, може знищувати сотні тисяч людей. І якщо злочини нацизму признані і осуджені, то з новими неотерористами не все так однозначно, як і в Україні, так само в Ізраїлі. Дуже багато різних думок, бо це є демократичні країни. І є багато чого повчитися одним у інших. У нас є ще свої вороги – корупція, яка теж з'їдає країну зсередини. Але всі ці проблеми можна вирішити і вирішуються, якщо є загроза життю. Ну і, звичайно, все треба робити для перемоги. Так що світла пам'ять нашим героям і шалом Ізраїлю.